Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні мій довгообіцяний ем ка на пов'язку спицями. Моя пов'язка зв'язана на обхват голови п'ятдесят чотири сантиметри і свободою облягання, звісно. Моя пов'язка зв'язана хустковою гладдю. Ви можете в'язати її і напівпатентною резинкою, і жемчужною. Я вам додам фото пов'язочок, яких я в'язала. Ось тут ви побачите, і в кінці або в початку відео. На жаль, у мене зараз немає хусткової гладдю, але принцип в'язання є один і той самий. Чи хусткова, чи жемчужна, чи напівпатентна резинка. Все залежить від обраної вами моделі пов'язки. Чи вона повинна бути об'ємною, чи під якийсь стиль одягу. Принцип в'язання і зшивання цієї моделі однаковісінький. Тобто, приступимо до в'язання. На спиці номер чотири я набрала, зараз я вам точно скажу, трішки не підготувалася, тридцять петель і пров'язала у висоту сорок п'ять сантиметрів. При моїй щільності в'язання у мене вийшло шістнадцять сантиметрів ширини і сорок п'ять сантиметрів висоти. Як я вираховувала, на об'єм голови моєї сорок п'ять сантиметрів я вимірювала, я додала свободу облягання, це тобто сорок п'ять сантиметрів мінус двадцять відсотків і плюс два сантиметри на свободу облягання, щоб вільненько воно було по голові.
П'ятдесят чотири сантиметри об'єм голови.
Враховуємо те, в якою ми візерунком, яким в'яжемо, дуже тягнеться панчішна в'язка, дуже тягнеться англійська резинка, звичайна резинка, то ми враховуємо це. Хай трішки буде вільніше, щоб не так стягувало вуші, то в мене вийшло сорок п'ять сантиметрів довжина і шістнадцять сантиметрів ширина нашого полотна. Які ж ниточки я брала? Alize Superlana Crochet Тік, двадцять п'ять відсотків вовни і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Колір вам, на жаль, не скажу, бо етикеточка втратилась. Ну, ви, це вам не критично, ви вибираєте самі, який ви хочете. Колір, пряжу, можна з будь-якої пряжі, можна з мохеру, і з бобінної, і з моточної, яку ви хочете. І додала ниточку букле бобінного. У мене нерівномірно вона тут намотане букле, тут є, знаєте, як секційне намотування, тут є, тут намотано, тут пустовато, скажімо так. У мене є три ниточки. Якщо ви запитаєте, а з якої пряжі нам зв'язати, беріть сміло Alize Superlana класичну і в'яжіть собі таку пов'язочку. Можете додати мохер, чи букле, чи що ви захочете. Можна додати і шишибрики, і люрекс, і паєтки. Зараз це все на рівні вашої фантазії і того образу, який ви обрали. Так от, я зв'язала рівне полотно шириною шістнадцять сантиметрів і довжиною сорок п'ять сантиметрів. Всі ми знаємо, як ми в'яжемо. Першу знімаємо не пров'язану, останню петлю пров'язуємо виворітну, це в нас буде кромкова петля. Далі ми зв'язали такий відрізок полотна. Беремо голочку для зшивання в'язаних виробів. Вона у вас може бути пластикова чи металева. У мене металева з тупим кінчиком, це з тих наборів з Аврора. Дуже зручна мені вона і подобається. Можна, дівчатка, брати гачок для зшивання цього полотна. Ну, я показую, як буде зручніша голка. Можливо, хто не володіє гачком або в кого немає, хто тільки починає в'язати. І приступаємо до зшивання нашого виробу. Дивимося, де в нас лице зазвичай. У моєму випадку тут лиця немає, тут обидві сторони будуть лицевими. В мене за рахунок того, що пряжа нерівномірно намотана на ній букле, тут ніби є такі острівки лисішого полотна і такого ворсянистого, але це не критично. Я вибираю ту сторону, яка мені подобається. В принципі, вони в мене обидва, на обидві сторони гарна гладь, то так складаю, як мені захочеться. Складаємо ми наше полотно і будемо зараз приступати до його зшивання. Так. Вибрала найпростіший спосіб, щоб вам було зрозуміло. Складаємо отак навпіл ці два шматочки і просуваємо їх всередину. Дивимося, щоб нам рівні були ділянки нашої пов'язки. Тут нема нічого складного, так на око вирівнюємо. Є способи там замудренніші, скажімо так, викладати їх, але принцип той самий, так буде найпростіше. У нас хвостик залишився тут справа, голочка затягнута. Тепер ми починаємо будь-яким зручним для вас способом. Якщо ви не володієте методом зшивання вперед голка, то ви просто отак берете і зшиваєте таким з'єднувальним швом, можна швом, яким, який обробляється край, так накидати петлю. Але я вам покажу, як роблю я. Я прошиваю способом вперед голка. Просуваю ниточку, накидаю на ниточку петлю, просуваю. Це буде як імітація такого шва декоративного. І на вивороті буде гарно виглядати. Далі я знову прошиваю стібки в нас нуль п'ять нуль сім сантиметрів. І таким чином ми зшиваємо наше полотно. Якщо вам це замудренно, так, скажімо так, ви можете просто шити його так, як вам зручно, або гачком, або голкою. Так, далі я повертаю сюди оцю петельку, показую вам, щоб ви бачили. Просуваю голку наперед полотна, це в мене до мене лицева сторона, потім огортаю кінчик голки нашою ниточкою. Бачите, ніби така петля виходить, і просуваю її. Гарненько притягуємо, тому, в тому, в цьому нашому випадку не перетягуючи, не стягуючи полотно, але і не дуже, щоб воно було розхлябано. Контролюємо наше зшивання. Тепер знову повертаємося в початок цієї нашої петлі, просуваємо голочку на виворітню сторону, висуваємо її вперед, ниточкою обгортаємо кінець нашої голки, бачите, і просуваємо вперед, підтягуємо ниточку оцю і контролюємо, щоб в нас не було тут дуже стягнуто, щоб не було в нас вузла посеред лоба. Так розтягуємо. Можна потім буде нам відпарити цей шов, і буде все в нас гарно. Знову повертаюся я в це саме місце, де я витягувала голочку, на виворіт, на лице, обвиваю голочку і витягую ниточку. Таким чином ми зшиваємо нашу пов'язочку далі.
до кінця нашого полотна. Нескладний такий прийом, ще раз повторюся, багато способів є зшивання, вив'язування цих пов'язок. Я вам показую найпростіший, найлегший, яким користуюсь я, і цей метод в'язання і зшивання підійде для початківців, бо багато на каналі молодих дівчаток, яким цікавий наш вид рукоділля. І це дуже радує, що наше рукоділля повертається в популярні види занять. Ще раз повторюю, накинули петельку, протягуємо і останні пару петельок ми пров'язуємо, щоб зробити наш, наше зшивання. Тут не принципово послідовність рухів, просто можна, дівчата, зшити і отакими стіпками, отакими, як ми з'єднувальними такими, зметувальними в одну сторону і в іншу. І все, щоб вам не замудровуватися. Ще раз покажу, можна зробити отак. Петельку просуваєте, закріплюєте обметувальним швом. Отак. Це я вам покажу, кому як захочеться. Зараз додамо ми з вами підсвітки, бо в мене вже немає світла. Ну, такі наші реалії життя. Оце і все. Я таким чином закріпила ниточку і виворіт, ви, ви, вивертаємо нашу пов'язочку. Ось така краса в нас вийшла. Легко, просто, зручно і доступно всім. Стильно виглядає, швидко в'яжеться, доступно кожному по витратах матеріалу і по виконанню. Дякую вам, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До зустрічі в нових відео в мене на каналі. А хто ще не підписався, запрошую, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки або не вподобайки, якщо вам не сподобався е, мій контент. Буду рада бачити вас у себе на каналі. А ще нажміть дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про нові мої відео. Разом нам цікавіше. Все. До побачення, цілую, люблю, обіймав. І з вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. Па-па!